Добрий день, любі малята!
Добрий день! Раді вас вітати!
Прийшла до нас красуня весна, а кожна пора року приносить нам свої свята.
Це свято припадає саме на цю прекрасну пору року, коли все живе навколо пробуджується і в природі починається нове життя.
Дітки, а ви здогадалися, яке свято несе нам весна?
Великий день, великий день, ясний Великдень, на землі багато радості і пісень приніс нам янгел на крилі. Весняні діти хором водять: Христос воскрес, Христос воскрес! Сьогодні і сонце не заходить, а сяє, сяє із небес.
День всіх нас на гостину просе, малює сонце полотне. Небес, як усмішку, красенку, як усмішку приносе, Христос воскрес, воістину воскрес.
Пташки співають в полі, в лісі, і дзвонять дзвін аж до небес. Пилі хмарки розплітись. Христос воскрес, Христос воскрес.
Христос воскрес, усе радіє, сміється сонечко із небес. Позора літечка отмиліє. Христос воскрес, Христос воскрес. Чого всі радіють, і мама, тато, бабусі, дідусі, навіть малята. Це звук чарівний, ллються з небес. До свято сьогодні Христос воскрес.
Так, це Великдень. В наш дім приходить найсвітліше і найулюбленіше свято – Пасха Христова або Великдень.
Усі люди чекають це свято і по-особливому готуються до нього, розписують та фарбують яйця, господині печуть паски та прикрашають їх різними прикрасами.
А зараз давайте разом пригадаємо народне святкування Великодня.
В цей день люди йдуть до церкви, несуть із собою кошики із пасками, писанками, а при зустрічі вітаються один з одним. Христос воскрес!
А у відповідь потрібно сказати «Воістину воскрес!».
Дітки, ми вже багато вам розповіли про Великоднє свято. Тепер ми хочемо дізнатися, що ви знаєте про це свято та який хліб пекли і як він називається.
Пахне масляю пашкою нашій оселі. Будемо пригощатись раді і веселі.
Дітки, а що ще розписують та фарбують на це свято?
Звичайно ж, крашанки та писанки.
Ми знаємо, що ви любите допомагати своїм мамам та бабусям.
Можливо, розкажете нам?
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала я сама. Змалювала дрібноквіти, вісім хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць. Та як шосте закінчилось, тато вмовив: молодець. Я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата дві ще краще напишу.
Українська писанка, як дитяча писанка, як бабусина казка, як матусина ласка. Завтра себе на коречку я розмалюю яєчко.
У пензлик потанцюй, гарно писанку малюй, буде небо і земля, і ставочок, і поля. Сильний і міцний дубок, а на ньому є стрибок. Буде в мене писанка про Вкраїну пісенька.
Малята, ви так багато знаєте віршиків про Великдень, про пасочки, писанки та крашанки.
Ми хочемо вам запропонувати майстер-клас для вас і всієї вашої родини. Пропоную малятам намалювати ось такі незвичайні писанки і дуже цікавим нетрадиційним способом малювання.
Сяє у блакиті сонце не дарма.
А для цього нам знадобиться шаблони,
У святкові шати одяглась весна, і птахи у небі пісню завели, бо Великдень нині зустрічаєм ми.
намисто, фарби різного кольору, вушні палички
Дзінь, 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 дзень, зелень, звідусіль лунає Великоднє свято зустрічає.
і ємність з бортиками. І так, приступаємо до роботи. Спочатку нам потрібно прикріпити шаблон яєчка за допомогою скотча, щоб він не вковзав по коробці і зручніше було нам працювати.
Хати зранку гомін і веселий сміх. В кошики лаштуєм писанки паски.
Тепер ватними паличками на яєчко ми поставимо жирні цяточки.
Дружно сім'єю до церкви ідем.
Буде краще, малята, коли ваша фарба буде рідкою.
Славимо Ісуса в цей святковий день.
Спочатку я намалюю цяточки червоною фарбою по всій поверхні яйця.
Дзінь, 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 дзень, зелень, звідусіль лунає Україна Великоднє свято зустрічає.
Далі так само робимо синьою фарбою.
Христос воскрес, лине із небес, воістину воскрес, приходить час чудес.
Тепер візьмемо зелену фарбу.
Сяє у блакиті сонце не дарма, у святкові шати одяглась весна, і птахи у небі пісню завели, бо Великдень нині зустрічаєм ми.
Залишилась у мене помаранчева фарба. Зараз нею поставимо цяточки, щоб наша писанка вийшла гарна, різнокольорова. А ви, малята, можете використати ті фарби, які найбільше подобаються вам.
Дзінь, дзень, звідусіль лунає, Україна Великоднє свято зустрічає.
Далі у ємність висипаємо намистинки. І починається магія. Ємність нахиляємо в різні боки так, щоб намистинки котилися по всій поверхні. Подивіться, як кульки бігають і собою розфарбовують яєчка.
І лаштуєм писанки й паски, дружною сім'єю до церкви ідем.
Ось така у мене вийшла гарна красуня писанка.
Славимо Ісуса в цей святковий день.
Сподіваюсь, малята, що і у вас вийдуть дуже гарні і красиві писанки.
Дзінь, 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 дзень, зелень.
А я, малята, пропоную вам сьогодні зробити ось таке об'ємне яйце. Для роботи нам буде потрібен пластилін. Ми можемо використати ось такий пластилін, можемо використати повітряний пластилін. Також нам потрібна дощечка, стеки і найголовніше ось така дерев'яна заготовка.
Дивлюся на світ і радію, бо радість дарує надію, надію на щастя і віру, що будемо жити у мирі.
Ну що, почнімо нашу роботу. Підготуємо наш пластилін.
Радість у сонці, радість у віконці, радість у хмарині, посмішці дитини, радість у словах, радість в небесах, у обіймах мами, у мандрах світами.
Я буду використовувати повітряний пластилін. Його потрібно добре розім'яти, нагріти у ручках, щоб з ним було краще працювати.
Дивлюся на світ і радію, бо радість дарує надію. Дивлюся і щиро радію, а ти так радіти умієш. Радість у сонці, радість у віконці, радість у хмарині, посмішці дитини, радість у словах, радість в небесах, У обіймах мами, у мандрах світами.
Заліпляємо нашу заготовку рожевим повітряним пластиліном. Покачаємо яєчко між долоньками, щоб вирівняти всю поверхню.
Радість у сонці,
Далі ми будемо робити маленькі шматочки із пластиліну різного кольору. Нарізаємо їх стекою.
радість у словах, радість в небесах, у обіймах мами, у мандрах світами.
Тепер знову потрібно добре розім'яти пластилін, щоб він був м'якенький. Починаємо оздоблювати наше яйце. Із пластиліну червоного кольору я скачаю тонесеньку ковбаску і зроблю на яйці поясок.
У сонці, радість у віконці, радість у хмарині, в посмішці дитини, радість у словах, радість в небесах, у обіймах мами, у мандрах світами. Дивлюся на світ і радію, бо радість дарує надію. Дивлюся і щиро радію, а ти так
З пластиліну жовтого, блакитного і зеленого кольорів ми скачаємо маленькі кульки. Це у нас будуть заготовки для листя, стебел і квіточок. Ось так у мене вийшло.
радість в небесах,
Починаємо оздоблювати яйце різними візерунками. Дітки, ви можете повторювати за мною, а можете зробити візерунок на свій смак, так, як вам подобається.
у сонці, радість у віконці, радість у хмарині, в посмішці дитини, радість у словах, радість в небесах, у обіймах мами, у мандрах світами.
Дивлюся на світ і радію, бо радість дарує надію, надію на щастя і віру, що будемо жити у мирі. Радість у сонці, радість у віконці, радість у хмарині, в посмішці дитини, радість у словах, радість в небесах, у обіймах мами, у мандрах світами. Дивлюся на світ і радію, бо радість дарує надію. Дивлюся і щиро радію, а ти так радіти умієш. Радість у сонці, радість у віконці, радість у хмарині, в посмішці дитини, радість у словах, радість в небесах, у обіймах мами, у мандрах світами. Радість у сонці, радість у віконці, радість у хмарині, в посмішці дитини, радість у словах, радість в небесах.
Ось така гарна писанка у мене вийшла. Сподіваюсь, у вас такі ж гарні.
Малята, сьогодні ми з вами зробили справжню чарівну роботу, створили неймовірні великодні прикраси.
Ваші яскраві писанки наповнили це життя теплом, кольорами та радістю.
Ви справжні чарівники, які вміють перетворювати папір, фарби, пластилін на щось особливе.
Кожна ваша робота унікальна, адже ви вклали в неї свої фантазії, старання та посмішки.
Не забувайте показати ваші прикраси рідним і друзям. Нехай вони теж відчують свято через вашу творчість.
А ще прикрасьте ними свій дім, щоб Великдень наповнився ще більшою магією. Пасха – свято найсвітліше і велике, і найдобріше.
Довго ми його чекали, а Великдень зараз з нами.
Святкуйте це велике свято у своїй родині.
Розмальовуйте яйця, печіть пасочки.
До нових зустрічей на наступних майстер-класах.
Вітаємо вас з наближенням свята!
Христос Воскрес!
Христос Воскрес!
Нехай Божа ласка зійде з небес, смачна буде Пасха, Христос воскрес!
Від землі аж до небес великий день Христос воскрес.
У мирі
Та щасті, добрі святкуйте Великдень,
та любові, в родинному колі, любові і миру вам зичу у хаті, добра і добробуту і благодать.
Божої милості і Божої ласки.
День Великодній.
Смачнющої Пасхи!